Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням. Кожний, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. А хто мене зречеться перед людьми, того і я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Тоді озвався Петро і сказав до нього: ось ми покинули все і пішли за тобою, що будемо за те мати? Ісус відповів їм: істинно кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете й ви на дванадцятьох престолах, щоб судити дванадцять поколінь Ізраїля. І кожний, хто задля імени мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, у сто раз більше одержить і життя вічне матиме у спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останні першими.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Так перед вами сьогодні посповідаюся. Знаєте, дуже багато бігаю, десь катаюся, і зараз так по собі помітив, ну, бо, наприклад, за, за тиждень двічі був в Тернополі, двічі в Запоріжжі. Був під Харковом, був в Києві. І навіть один раз у Львові побував, і, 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 і в Курахово навіть був. І м, бачу, що це все за тиждень. І бачу, що за цим таким величезним рухом я так якось їду і думаю, Господи, хоч би себе в цьому всьому не втратити. Десь постійно спішу. Лечу, спішу, спішу, лечу. І на все маю дуже мало часу. На початку перед службою Божою я сказав, що святі – це ті, хто навчилися дружити, дружити сильно з Ісусом. Я надіюся, що у вас є друзі.
Або ви, може, хочете мати добрих друзів. Отже, для того, щоб мати дуже добрих друзів, треба стати добрим другом. Якщо ми є поганими друзями, в нас друзів не буде, ми будемо самотніми. І, але для того, щоб бути добрим другом, і щоб мати друзів, і щоб друзі наші від нас не повтікали, нам треба вчитися дарувати їм час, посвячувати час, тобто зупинитися. Допустимо, якщо маємо такого друга або там подругу, з ким спілкуємося, ця людина сидить в телефоні, ну, не дуже приємно. Правда, це означає, що людина конкретно в цей момент, хоч ніби з тобою, але не має на тебе часу. Так само і, ну, і можемо по собі це помічати. Але і інше, можемо спілкуватися з кимось, там, е, як справи, а типу таке. Сказав, як справи, а сам думаєш вже щось про інше, як би вже його втекти, щось інше робити, купа всяких різних справ. От точно так ми спілкуємося і з Богом. І це буває дуже-дуже часто. Я так чую, часто дуже чую такі, коли говорять про службу Божу, кажуть, там, службу Божу відбув або відбула. Я відмолив сьогоднішні молитви, або відмолила сьогоднішні молитви. Сповідь відбув або відбула. Типу це якийсь, ну, такий тягар, який треба відбути.
Тюрма якась.
Так, відбув, і нарешті вже можна жити. Знаєте, навіть, я пам'ятаю, у нас от раз в Мелітополі один священник заміняв, я ще був семінаристом, заміняв отця Петра, так дуже він так був мельком. Він приїхав, а, а ввечері у нас на службі було багато молоді. Ну і молодь що любить? Тусуватися, так? Всі любимо тусуватися. Вчора тусувались тут.
Так.
Ну і священник такий каже, ну давайте скоренько, службу Божу відбудемо і підемо вже нарешті тусуватися. Я такий думаю, come on. Але, знаєте, для мене це було дуже сильно промовило мені в серце, наскільки чи вмію я, чи я усвідомлюю, хто є тут між нами на службі Божій, хто є тут присутній і взагалі, яка є найважливіша подія сьогоднішнього дня. Чи тусовка і спілкування, і там, чи зустріч просто з живим Богом, від якого залежить все. Тому що коли я опиняюся самотній, в якійсь такій тяжкій хворобі, або в тяжких обставинах, або в небезпеці смерті, де друзі всі мої далеко і нічого не можуть мені зробити, залишається біля мене тільки хто? А як я його не знав і не мав часу на нього взагалі, як я тільки відбував все і скоренько, ідемо десь тусуватися, то він для мене залишається незнайомцем. Я навіть не знаю, що він до кінця від мене хоче. Хто він такий?
І тому сьогоднішнє Євангеліє, якщо я не знаю, хто він для мене є, якщо я з ним не знайомий, для мене сьогоднішнє Євангеліє, воно, воно є, знаєте чим? Дикістю. Молодь сьогодні каже таке слово – крінж. Як так любити батька і матір більше, ніж мене? Хто любить батька і матір більше, ніж мене, той мене достойний, каже Ісус. Хто полишив там все, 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 все і пішов за мною, той буде мати набагато-набагато більше. Як це так? Як це так? Дітей любити менше, ніж Бога. І знає відповідь на це запитання тільки той, хто не відбуває, а є. Хто з ним знайомий, хто з ним спілкується. Так хочу вам сказати, що останніми днями думаю на те, що давно ми з вами разом на службі Божій не читали Святого Письма. І тому зараз на цій службі я хочу, щоб ми її не відбули. Воно буде довша, проповідь буде довша, тому що я хочу, щоб ми відкрили з вами Слово Боже. Нехай весь світ зруйнується, завалиться, а ми будемо стояти на скелі зараз. Будь ласка, Валюшка, роздай Святе Письмо. Коли будемо роздавати зараз Святе Письмо, я вас прошу, від... прошу відкрити книгу Буття, двадцять друга глава. Я зараз вам скажу, яка сторінка, щоб було легше. Книга Буття – це, для тих, хто не знає, це Старий Завіт. Почнемо з цього. Надіюсь, що це було не актуальна ця інформація остання, яку я сказав, всі знаєте.
Мальчики набрали
Так. Книга Буття, двадцять друга глава. Історія, яку ми зараз прочитаємо, там я ще бачу Святе Письмо, сестра є під книжками внизу, аж під, під твітами з Богом є ще одне.
Я включаю.
О. Ну, одне на двох, одне на двох. Будемо вслух читати, тому, тому...
Я побачу ще.
Книга Буття, двадцять друга глава. Добре. Історія у нас є про Авраама. Авраам – це дядько, якому сімдесят п'ять років. Є тут такі? Кому, є тут такі, кому сімдесят п'ять років? Так, вам сімдесят п'ять? О, от дивіться на нашого пана Віктора. От Авраам, Аврааму сімдесят п'ять років. Авраам – олігарх. Ви олігарх?
Конечно.
Він... Але пан Віктор насправді за, ну, цей момент трошечки щасливіший за, за Авраама, тому що Авраам хоч має купу верблюдів, ослиць, ослів, всього, все, що чим тоді вважалося, ну, гроші, але він не має дітей.
Давай.
І тому він нещасний, його нічого не наповнює. Він страждає. Пан Віктор, слава Богу, має дітей, тому він не страждає.
Ну і Бог йому каже, встань і йди. Лишай все, лишай свого батька, бери там всі свої манатки, жінку свою і йди. Слуг своїх. А знаєте, що він не сказав, куди йти? Він сказав, куди я тобі покажу. Ну добре, Авраам переходить пустелю, пустелю, сімдесят п'ять років, з усіма. Я думаю, що слуги, поки вони йшли через пустелю, Авраам же ж не ніс на собі намети, там все, вони ж жили не в будинках, а в наметах. Авраам не ніс точно на собі, в нього були слуги. І от я думаю, йдуть слуги і кажуть, благословений Господь, що подарував нам нашого хазяїна Авраама, якому захотілося перейти через пустелю. І це сонце таке прекрасне, і цей пісочок, і вітерець, і ці е, е, скорпіончики. Ми їх так всіх любимо. Прекрасний цей світ. От слуги йшли, мабуть, і благословляли день, в який вони народилися. Перейшли, приходять, а ще ж в Авраама жінка є. Приходять вони туди, і Авраам дивиться, а там, на тому місці, куди Бог йому все ж таки потім, ну, де сказав, зупинися, там люди живуть. І Авраам теж, знаєте, що зробив Авраам там? Побудував жертовник і Богові приніс жертву. Він Богові подякував за те, що він туди прийшов, і Бог йому дає обітницю. Оцю землю тобі даю, в твоїм, твоєму спадку даю, твоїм нащадкам даю спадок. Немає Авраам дітей, вже з нього там ще всього більше розмножується. І тут Бог все ж таки, а Бог йому все обіцяє сина. І коли Бог йому сина дає, Авраам його любить, ну просто. Син в нього народився в сто років. І коли цьому синові було вже сто років, Авраам у цьому синові бачив, як ви думаєте, кого?
Наслідника.
Себе бачив. Він бачив своє життя в ньому. Так, наслідника, спадкоємця, але він, ніби в цьому синові було життя Авраама. І тут Бог йому каже таку штуку, яку сьогодні молодь називає крінж. Що ж він каже? Читайте двадцять друга глава, хто хоче вслух. Давайте так по черзі будемо по, по п'ять стишків читати, добре?
Я хочу. Угу, давай.
Хто перший?
Я.
Давай, Іван. Але голосно так.
Добре. Після того Бог випробовував е, Авраама. Отож сказав до нього: Аврааме.
На хвилинку виключу, а потім включу.
Той же відповів: Я тут. Бог сказав: Візьми сина твого, твого єдиного, якого любиш, Ісаака, і піди в Моріан край, в Морія край, та й принеси його там у всепалення на одній з гір, що я її тобі вкажу.
Дякую. Всепалення це означає заріж і спали. В жертву принеси. Ну, далі. А, п'ять, п'ять, по п'ять стишків. По п'ять стишків, Івану, далі ще.
Встав Авраам рано вранці, осідлав свого осла, взяв із собою двох слуг та Ісаака, сина свого, наколов дров на всепалення і пішов на місце, що призначив йому Бог. На третій день підвів Авраам свої очі й, побачивши здалека те місце, сказав своїм слугам.
Побудьте тут з ослом, а я з хлоп'ям підемо аж он туди та, поклонившись Богові, повернемося до вас. Тож узяв Авраам дрова всепалення та й поклав на Ісаака, сина свого. Своє же взяв у руки вогонь і ніж, і пішли вони обидва вкупі. Тоді Ісаак заговорив до Авраама, батька свого, кажучи: «Батьку», а той: «Що тобі, сину?» Ось, каже він, вогонь і дрова, а де ягня на всепалення? Авраам же: Бог подбає собі ягня на всепалення, сину. І йшли вони обидва разом. Як же прийшли на місце, про яке казав йому Бог, то спорудив Авраам жертовник, розклав дрова і, зв'язавши Ісаака, сина свого, поклав його на жертовник зверху на дрова. Тоді простягнув Авраам свою руку і взяв ножа, щоб принести в жертву сина свого.
Угу. Далі наступний хтось. Хто наступний? Голосно, будь ласка. Ні, Галя, ні, давайте дорослих.
Та ангел Господній кликнув до нього з неба і сказав: Аврааме, Аврааме. Той відповів: Я тут. І сказав Бог: Не простягай руки твоєї на хлопця, не чини йому нічого. Тепер бо знаю, що ти боїшся Бога, що ти не пощадив свого сина, свого єдиного для мене. Коли Авраам підвів очі свої, дивиться, аж ось позаду нього баран заплутаний у кущах рогами. Пішов Авраам узяти того барана, приніс його у всепалення замість свого сина. І назвав Авраам те місце Господь явився, як то й сьогодні кажуть, на горі, де Господь явився.
Угу. Дякую. Наступний хтось. Данька, закрий, будь ласка, двері. Хто наступний? Пане Василю, прошу. п'ятнадцятий стишок.
Ангел же Господній кликнув до Авраама вдруге з неба і сказав: Клянуся мною самим, слово Господнє, за те, що ти вчинив це і не пощадив сина твого, твого єдиного, я поблагословлю тебе вельми і дуже розмножу твоє потомство, як зорі на небі і як пісок, що на березі моря. Твої потомки займуть міста своїх ворогів. У твоєму потомстві благословляться всі народи землі, тому що ти послухав мого голосу. Тоді Авраам повернувся до своїх слуг, і вони підвелись та й пішли разом до Версавії. І там, у Версавії, Авраам оселився.
Дякую. Цього достатньо. Отже, що каже Бог Аврааму? Візьми свого сина і пожертвуй його мені.
Візьми свого сина і пожертвуй його мені. Що робить Авраам?
Каже так.
Журиться.
Авраам робить те, що йому каже Бог. По суті, в своєму серці Авраам вже пожертвував. Він підніс ножа. Уявляєте, про що думав Авраам, коли син у нього питається: тату, а де ми візьмемо ягня на всепалення? І Авраам несе ножа, і Авраам знає, що цим ножем йому треба буде принести в жертву сина, якого він так любить, в якому він бачить себе. Приносячи в жертву Ісаака Богові, Авраам приносить кого в жертву Богові?
Себе.
Самого себе. І ангел зупиняє руку. Бог зупиняє Авраама. В чому була суть випробування? Бог випробував Авраама. Авраам більше любить благословення, яке йому дає Бог, чи Бог Авраам більше любить самого себе, чи Авраам більше любить Бога? І Авраам показав, що він більше любить Бога. Бог зупиняє його руку. Бог не хоче жертви сина. Але що робить сам Бог? Давайте з вами зараз відкриємо Євангеліє. Не вибачте, давайте так, та, Євангеліє. Від Івана, третя глава, шістнадцятий стишок. сто тринадцята сторінка в Новому Завіті.
Новий завіт з кінця.
Так. Хтось прочитайте зараз вслух, хто ще не читав. Але почекайте, щоб всі відкрили. сто тринадцята сторінка в Новому Завіті. Євангеліє від Івана. Валюшка, це трошки не там. Це Новий Завіт, це з кінця дивіться. Кінець, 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 кінець. Аж самий кінець відкривайте. Відкрили?
Так.
Покажіть, покажіть, будь ласка, да, з кінця аж. В кінці. сто тринадцята сторінка в кінці.
Ще хтось хоче до сповіді?
Як хтось, комусь треба до сповіді, от, будь ласка, отець Мирослав. Зараз очі посиплю. Відкрили?
Так.
сто тринадцята сторінка. шістнадцятий стишок. Той, хто не читав, прочитайте, будь ласка, вслух, але голосно так.
Бо Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загубив, а не загинув, а жив життям вічним.
Не загинув.
Дякую. Бо Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Ну і ми так розуміємо, що Ісус народився, маленький був, ми знаємо цю всю різдвяну історію, вертеп, ми це все чули, колядуємо, і воно виглядає дуже класно. Але поставимо собі запитання, навіщо Ісус прийшов у цей світ? Він прийшов з конкретною метою. Його нам дав Отець. Навіщо Він дав нам Його? Відкриємо з вами послання до Римлян, це трошечки далі. Восьма глава. Це після діянь апостольських. Восьма глава, але відкриємо це на сторінці сто дев'яносто чотири в Новому Завіті. Валя, ти не туди дивишся. То Старий Завіт.
Яка глава?
Послання до Римлян, восьма глава. Е, в Новому Завіті, хлопці, та, там, ну, ну це Новий Завіт. Е, Валя, відкрий, будь ласка, хлопцям зараз Старий Завіт.
сто дев'яносто третя сторінка знову.
Угу. Відкрили? Так. Отже, дивіться, що Бог дав Аврааму після того, як Авраам пройшов випробування? Бог хотів жертви Ісаака. Дуже важливий момент. Чи Бог хотів, щоб Авраам реально його приніс в жертву? Не хотів.
Ні, не
Бог хотів випробувати тільки Авраама. Це була така вправа, так? Це було випробування. Авраам пройшов. Що він за це отримує, пам'ятаєте?
Так.
Обітницю, що він стане батьком всіх народів, і в його, е,
Заселиться мир ворогів.
так, але е, в його, з його роду вийде потомство, через яке благословляться всі племена землі. Всі племена землі. Ми розуміємо, що це за потомство. Це потомство, хто?
Ісуса.
Ми в ньому благословені, правда? Ми його приймаємо. Ісус, Він є з роду Авраама. Його Ісуса, пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра, там дуже пра, е, дідусь Авраам. Це цей чоловік, про якого ми щойно прочитали. І так само пра-пра-пра-пра, який став наступний дідусь, Ісаак. Ото Ісаак, якого, якого Бог не хотів жертви, і якого Авраам е, пройшов це випробування, то якраз Ісус народився. Він є е, е, сином Марії, і Марія є якраз, ну, вона є дочкою Авраама, ну, пра-пра-пра, так, і так само Ісаака. І Йосип так само, Йосип є той, хто всиновив Ісуса. Отже, Авраам отримує величезне благословення.
Коли ми вчимося любити Бога більше за своїх ближніх, понад своїх ближніх, це не означає, що Бог не любить наших ближніх, або Він хоче, щоб ми їх взагалі викреслили зі свого життя. Бог просто хоче, щоб ми Його любили понад усе. І Бог завжди нам буде давати винагороду. Петро справжній єврей. Він питається, що? А що ми будемо за це иметь?
Що я буду за?
Що, що я таке буду за це иметь? І Бог йому каже, що будеш багато мати на сто, сто разів більше всього. І от послання до Римлян апостол Павло дає дуже гарну відповідь, що ми будемо мати за те, що ми сильно любимо Бога. Читаємо з тридцять першого стишка.
З якого?
Хтось, хто ще не читав, будь ласка.
З якого?
З тридцять першого, восьма глава, тридцять перший стишок. Може, хлопці тут військові сидять, з тих, хто ви ще не читали, з тридцять першого.
Угу.
Вслух, голосно.
Що скажемо на це? Коли Бог за нас, хто проти нас? Він власного сина свого не пощадив, а видав його за всіх нас. Як же разом із ним не подарує нам усього?
Дякую. Він пощадив сина Ісаака, сина Авраама, Ісаака.
Так. Так.
Він щадить і нас, але свого сина. Так як Авраам у Ісаакові бачив кого?
Себе.
Так само Бог Отець бачить в Ісусові.
Себе.
І Бог Отець дає свого сина в жертву примирення за наші гріхи. Тому що Він тебе і мене так сильно любить, Він свого сина не щадить. Не щадить. І тоді він каже так, що скажемо? Коли Бог за нас, хто проти нас? Але щоб Бог був за мене, що маю робити я? Архієпископ Фултон Шін, який жив в часі Другої світової війни, він сказав так. В часі війни нам треба ставити, не, не, не треба ставити запитання, з ким Бог, по яку сторону Бог. А треба поставити запитання, чи я є з Богом, чи я Бога ставлю понад усе, чи я Бога надзвичайно люблю, чи я його шукаю. І читаємо далі, з тридцять п'ятого стишка, будь ласка. Хтось ще, хто не читав. Хтось голосно і виразно. Олюшки, читайте.
Хто нас відлучить від Христової любові? Горе чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас увесь день убивають, уважають нас за овець, призначених на заріз.
Дякую, хтось інший ще. Хто ще не читав? Ір, читай. Ір. тридцять п'ятий стишок.
Але в усьому цьому ми маємо повну перемогу завдяки тому, хто полюбив нас. Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні князівства, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні інше якесь створіння не зможе нас відлучити від Божої любові, що в Христі Ісусі Господі нашім.
Бо я певний, що ні сме... Але всьому цьому ми маємо повну перемогу завдяки тому, хто полюбив нас. Ми маємо повну перемогу не завдяки своїм силам, здібностям, не завдяки навіть своїм рідним чи друзям. Ми маємо перемогу завдяки тому, хто нас так сильно полюбив. Надзвичайно сильно полюбив. І тепер, після цього, коли ми почитали ці слова, побули трошечки в цих текстах, поставимо собі запитання, чи я ставлю в своєму житті Бога на перше місце? Чи реально Він є на першому місці в моєму житті, чи я можу жертвувати Його любов'ю? Де можу жертвувати Його любов'ю? Там, де я хочу, щоб був я. Там, де я хочу, щоб була якась приємність для мене. Там, де я хочу бути зіркою. Там, де я боюся втратити когось. Там, де є страх. Там, де я боюся втратити, може, себе. Але як я в цьому всьому навчуся шукати по-справжньому і любити Бога, і Бога ставити на перше місце, і не буду боятися пожертвувати всім заради Нього, я буду благословений. І ті, хто біля мене, будуть благословені. Бо Ісаак отримав так само благословення, як і Авраам. Точно так само. І наші рідні будуть благословені, і наша Україна буде благословенна. Святі – це люди, які навчилися дружити з Ісусом. Дружити з Ісусом – це означає надзвичайно Його любити, понад усе, Його шукати. І от оця от ікона, де ми бачимо, це є тут зображені святі українського народу. Та, ну не є всі, всі їх не помість, всі не помістяться там. Але всі серед тих всіх людей є і твоє, і моє місце. Десь, може, там на колінах, хай буде там на колінах. Ну, але тим не менш, тим не менш, і від тебе, і від мене залежить благословення і твоєї сім'ї, але так само і всього нашого народу. Україні так треба, щоб ти став святий. Україні так треба, щоб ти стала святою. Вперед з піснею. Слава Ісусу Христу!
Слава.